Продовжуємо наш марафон, рухаємося далі і вже раді вітати Юрія Мірошниченка, народного депутата України від опозиційного блоку.
Дозвольте коротко.
Раді вас бачити.
Доброї ночі.
Юрію.
Я, до речі, мав розмову з Михайлом Саакашвілі в одному з ефірів от сьогодні ввечері. Якраз це питання, яке торкнувся Андрій, якого торкнувся Андрій, я йому поставив. Кажу, що чи не боїться він, що проти нього буде порушена кримінальна справа, адже е, його дії можуть кваліфікуватися, принаймні щодо Папієва саме так і кваліфікуються, як, як порушення закону, і навіть є кримінальна справа. І я у нього спитав, чи е, він боїться цієї справи, як він буде поводитися, якщо буде порушена проти нього. А якщо він впевнений, що він не порушує закон, чи готовий він допомогти і Михайлові Папієву, оскільки е, той висловлював свою точку зору, як, як трактує Михайло Саакашвілі, і Папієв так само щодо того чи іншого кандидата. І той. Тобто, в принципі, абсолютно тотожні ситуації. Але одного політика, значить, звинувачують в кримінальному злочині, а іншого тут знак питання.
І що він вам відповів, найцікавіше?
Він сказав, що... Е, е, <laughs> він сказав, що, е, що він не вважає це порушенням закону.
Зараз буде сумасшедший інсайт, ладно. Давайте хай Юрій завершить.
Мало того, він вважає, що політики мають висловлювати свою точку зору підтримки, вони зобов'язані це робити.
Зараз закінчить Юра.
І якщо є такі переслідування, то вони незаконні, і він готовий захищати так само, як і свою позицію, так само і право інших політиків, коли б воно не було, які агітували за того чи іншого кандидата. Отака була, і це такий якби
Мені Юрій
Ну, це
фрагмент з наших.
нагадав дуже цікаву, дуже цікаву історію Б Б П.
важливо було почути. Давайте тепер про результати опозиційного блоку. Ви про колишніх регіоналів тут багато говорили. От у нас є Юрій Мірошниченко, який, власне, хочеться, аби зреагував.
Ну, давайте так, якщо ви хочете говорити про регіоналів, я дуже чекав завершення цих виборів. От з завтрашнього дня я не буду приймати е, звернення щодо колишніх регіоналів. Я скажу, щодо колишніх регіоналів звертайтеся до Блоку Петра Порошенка, до е, інших партій, які є, експерти подали, в усіх партіях, в усіх списках є колишні регіонали.
Не в усіх, не в усіх, пане Юрію, не в усіх,
В тому
У
будь ласка.
числі, ні,
нас немає, нас ми повиключали, Свободі немає,
Будь ласка, не в усіх.
шановні колеги, добре, але, але точно не лише в опозиційному блоці.
Самопомощі немає. Да, доля правди в ваших словах є. От опозиційний блок, наш край,
Андрію,
Андрію, ну сьогодні давайте, ну у нас сьогодні дійсно
солідарність, відродження.
дозвольте, дозвольте, так.
бенефіс, да, ми...
Я міг, в принципі, не приходити, у вас цікава дискусія, але ну, якусь свою світоглядну хотілося б все ж таки точку зору висловити в контексті нашої дискусії, а не перекидатися взаємними звинуваченнями. Тим більше, що ми всі ставимось, принаймні всі, хто зараз беруть участь в дискусії, мною дуже поважаються. І Андрій, і, е, і Олег, і Олександр, тому що ми працювали разом і робили деякі і хороші справи, і не одну. Що стосується світоглядного підходу, то тут я хотів би продовжити точку зору, яку колега Мирний якраз подав, що на сьогодні ситуація критична. Вона не лише в економіці критична, вона не лише в соціальній сфері критична, в військовій сфері критична, в зовнішньополітичній сфері критична. Вона критична в тому, чи зможемо ми жити разом. І от коли ми говоримо про те, що після цих виборів постане питання, а як далі? Ну, думали, що не пройде е, опозиційний блок, не хотіли його багато хто бачити, але він пройшов. Хтось не хотів бачити «Свободу», а вона пройшла. Хтось не хотів бачити радикальну партію, а вона пройшла. Десь не хотіли, можливо, навіть і е, солідарність бачити, але вона пройшла. І от сьогодні, чи здатні ми, отакі всі різні, так само, як наші виборці різні, отакі ми всі емоційні, чи здатні ми знайти те, що нас об'єднує? Чи все ж таки ми будемо весь час наголошувати, що ви, умовно назвемо, проукраїнські, антиукраїнські, що ви патріоти, ви не патріоти, що ви демократи, ви не демократи. І в такий спосіб фактично будемо колоти наші ради. Так само, як Верховну, так само обласні, міські, районні і так далі, і так далі. Не будемо приймати Кернеса як мера, не будемо приймати, я не знаю, Садового, хтось, можливо, не буде сприймати і так далі.
Юрію, а...
Або Кличка. От, на мій погляд, виклик, який постав перед Україною, якраз в тому і полягає, чи здатні ми піднятися над власними, навіть над власним розумінням справедливості заради того, щоб зберегти Україну.
Угу. Юрію, ви зараз питання вкрай складне окреслили, бо йдеться про
Це не...
Дуже просте питання.
трансформацію цілої країни і свідомості.
Дуже просте питання.
Ми дамо,
Але саме Павло так поставив питання.
Ні, секундочку.
так, це, це ми, тому що воно складне, воно серйозне, ми до нього повернемося окремо.
Дуже, питання дуже просте. І проста відповідь на нього.